Друзі, якщо у вас є якась діляночка землі і ви хотіли би щось там посадити, щоб вона не пустувала, але не знаєте, що посадити. Е, тому е, рекомендуємо вам там посадити гарбуз. І ділянка не буде пустувати, і плюс на насіння потім можна здати, і що ще з того гарбуза отримати. Е, ми можемо садити на насіння як українську багатоплідну, ось так вона виглядає, покажу її ближче. Е, насіння таке воно округле йде, так і можемо садити е, турку. Це два гарбуза, які ми садимо на насіння. Але ж що краще, український багатоплідний чи турка? Яка між ними відмінність? Е, давайте поговоримо перше про турку. Е, це кущовий гарбуз. Якщо це кущовий гарбуз, це дає нам можливість посадити його не так е, широко, як українську. Тобто між насінинами ми можемо садити від тридцяти до сорока сантиметрів, це абсолютно нормально. І міжряддя можемо робити там сімдесят сантиметрів до метра. Тобто його посадимо ми більше, тому що він не буде розплітатися. І в нього велика врожайність. Тобто найбільша врожайність це у турки до тони з гектара. Українська багатоплідна, вона дає кілограмів сімсот, сімсот п'ятдесят, може там до, до восьмисот дуже рідко, так, з гектара. Але міжряддя ми маємо робити від ста двадцяти до ста п'ятдесяти сантиметрів і також між самою насіниною п'ятдесят-сімдесят сантиметрів. Ось. Вона менше дає, але що той гарбуз, що той гарбуз, він буде абсолютно нормально давати вам насіння. Але також дуже важливо внести правильні добрива. Якщо необхідно, в нас є рекомендація, тобто від початку висадки насінини, закінчуючи збором врожаю. Там розписано абсолютно все, які добрива вносити, коли вносити, для того, щоб максимально отримати з неї насіння. Також, щоб вам не гратися з бур'янами, є такі гербіциди, як Авангард або Double Try, це досходовий гербіцид, можна використовувати по гарбузах, по кавунах, по динях, так, баштанних культурах. Ось, тому що після сходова забрати широколисті дводольні у вас ніяк не вийде, тому працюємо до сходова. Тому якщо потрібно, у нас все є в наявності, звертайтеся.